Таке бездоріжжя та болото доводиться щоденно долати нашим захисникам на передовій. Проїхати такий шлях зможе не кожна автівка. Тож тепер гуманітарний хаб Житомира хоче забезпечити військових вантажівками.
Будемо кожен тиждень передавати декілька вантажівок на наші військові частини. Цьому, на цьому тижні передамо чотири військові вантажівки, на наступному тижні ще дві, і так і будемо продовжувати нашу роботу.
Вантажівки були завезені з Європи. Вони є повноприводними, на дизельному двигуні та мають велику прохідність. Самі ж військові кажуть, це саме те, що їм потрібно.
Всі ми бачили в ютуб, в інтернетах ті відео, по яким багнюкам доводиться їздити нашим хлопцям, аби захищати наш, нашу, нашу державу. Не кожна вантажівка здатна проїхати по, по, тим, по тій багнюці, по тим коліям, які відбудовуються. В принципі, ви самі бачите, яка, яка високий кліренс. Хочеться додати, що це сучасна військова техніка. Всі ми бачимо, наскільки їздимо на старих радянських зразках. Багато ресурсів йде на підтримку, на ремонт. Люди втомлюються їх ремонтувати, але іншого вибору, вибору немає.
А така ініціатива від благодійників допомагає оновлювати автопарк військових частин. До того ж, вантажівки вже пройшли необхідний огляд та технічний ремонт. Проєкт був реалізований спільно з міською та обласною владою.
Я хочу вкотре подякувати гуманітарному хабу «Житомир» і взагалі всім благодійникам. Ми переходимо взагалі на новий рівень. Тільки що шуткували до початку ефіру, що наступним це буде, напевно, що важка бронетехніка, тому що вже передавали і військові госпіталі, і дрони, і, і сьогодні це вже новий рівень. Це те, чого зараз надзвичайно важливо і багато потребує наші, наші, потребують наші Збройні Сили України, хлопці і дівчата, які ведуть опір на півдні і на сході нашої держави. Я дякую взагалі всім волонтерам, всім благодійникам, які долучаються до допомоги Збройним силам України.
Ми вже говорили про цей проєкт. Дійсно, потреба наших військових частин, наших бригад велика. Частину ми можемо закупати за місцевий бюджет, ми це робимо. А от у гуманітарного хабу були заявки на безпілотники, ми закупали за міський бюджет, а гуманітарний хаб може зробити те, що не можуть зробити бюджети. Він може з Європи закупити техніку, пригнати, і це вже не перша передача як техніки, яка була і ще буде.
Вантажівки отримали дві військові частини, що базуються на Житомирщині. Та невдовзі авто вирушать на схід. Також захисникам передали чотири тепловізори, два дальноміри та дрон «Мавік три», закуплені коштом місцевого бюджету.